Після виступу в американському конгресі Петро Порошенко зустрівся в Овальному кабінеті з Бараком Обамою. Президент України попросив збільшити допомогу США на потреби безпеки та оборони і отримав ствердну відповідь.
As you saw in Congress today, you have strong bipartisan support here in the United States.
Як ви побачили сьогодні у Конгресі, у вас сильна підтримка з боку обох партій. Американський народ на боці українського.
The people of America stand with people of Ukraine.
Раніше Білий дім пообіцяв надати додаткову допомогу на суму понад 50 мільйонів доларів. З початку конфлікту в Україні США надали допомогу на суму понад 290 мільйонів доларів. Щоправда, наразі допомога США не включала зброї та амуніції для українських військових.
They need more military equipment.
Вони потребують більше військового спорядження. Зрозумійте мене правильно, ковдри чи прилади нічного бачення – це також важливо, але ковдрою війни не виграєш.
Win the war with the blankets.
Після промови Порошенка Комітет Сенату у закордонних справах одноголосно підтримав законопроект, який передбачає право президента ухвалювати рішення про надання Україні зброї, присвоєння Україні, Грузії та Молдові статусу головних оборонних союзників США за межами НАТО та розширення санкцій проти Росії. Щоправда, коли саме парламент розгляне документ, невідомо. Конгресмени до листопада пішли на канікули.